Вітаю вас, шановні садівники та городники! Минулого року я застосувала одну пораду підписника з Харківщини і після цього переконалася, що вона дуже добре працює. Усю зиму мій часник пролежав як новенький. Зберігається в такому вигляді часник навіть у звичайній міській квартирі, де умови взимку, ну, не зовсім сприятливі. Раджу і вам спробувати цей найпростіший спосіб. Від вас не знадобиться ніяких зайвих рухів тіла чи великих витрат. Усе необхідне знайдеться у вас на кухні. Але нічого не вийде, якщо не будете дотримуватися елементарних правил підготовки головок до зберігання. І я зараз нагадаю їх. Перше, що потрібно зробити, це добре просушити прибраний з грядки часник. Робити це найкраще в затіненому, провітрюваному місці. Не бажано залишати після збирання головки на сонці навіть на одну годинку. Далі, на час просушування часнику перо потрібно зберігати, це дуже важливо. З нього ще відбувається відтік поживних речовин у головку, і під час просушування вона ще може навіть набирати трохи масу. А також передчасна обрізка пера може спровокувати появу гнилей і різних хвороб. Період просушування триває не менше п'ятдесяти днів. Тобто, якщо ви прибрали часник із грядки наприкінці липня, то приступати до обрізки пера можна тільки всередині вересня. І вже після проведеної обрізки можна готувати головки до закладання на зберігання. При цьому ще потрібно обов'язково сортувати зібраний врожай. Дрібні складати до дрібних, великі до великих. І видаляйте усі голівки, які здаються вам підозрілими, на предмет зараженості інфекціями, бо розсадник зарази вам абсолютно ні до чого. Зберігаємо часник у квартирі у звичайній картонній, наприклад, поштовій коробці. Якщо зробити усе вірно, то зберігатиметься він до нового врожаю взагалі без втрат. Отже, робимо так. На дно коробки розкладаємо в один шар паперові рушники або паперові серветки. Потім розкладаємо шар часнику в одну голівку. І поверх розкладаємо ще один шар рушників або серветок.
І по них можна додати другий шар головок, знову рушники і знову шар головок. Але більш чотирьох шарів головок часнику ми не робимо, це вже занадто. Ось і все. Коробку закриваємо і ставимо у коридорі, чи у коморі, чи у шафі, і хай зберігається, і все буде гаразд.